Вона десять з десяти, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Де? Де саме?
Депіляцію на ногах, в, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути
Ну, не ок.
Окей, давай, давай так.
поголеною всюди.
Без депіляції вона не може бути десять з десяти. Десь ти, десь тут.
Ну, вона вважає, що десять із десяти.
А, ну то, що вона вважає, sorry.
Вітаю, незламні українці! Уже третій день не вщухає скандал з Володимиром Остапчуком, Богданом Буше та Позитивом, які обговорювали дівчат, а саме їхню зовнішність. Сексистські заяви Остапчука сьогодні призвели до того, що дівчата е, зізнаються в неідеальній фігурі, що не поголені чи виглядають не так за стандартами Остапчука чи е, Богдана Шелудюка. Ви десять із десяти у своєму вмінні принижувати. Сьогодні Остапчук узявся викривати колег, які засудили його заяви. Він протестує сьогодні проти Маші Єфросиніної, проти Дантеса, Альони Альони та інших відомих людей, які вирішили відповісти Остапчуку різними методами.
Не побриті ноги, не побрита піка, це неприпустимо для Остапчука. А на думку Боді, вся жіноча врода полягає в тому, що вона гладка. Ставлять нам оцінки, дві пусті кабінки, лізуть в інфопростір, а мозгів нема. Настя? А? Побрила ноги? Я не побрила ноги, Наталя. Нуль з десяти! Нуль з десяти! Я не бачу ваші ручки, хлопчики, побриті ручки, де ваші? Бодічка!
Дивлюсь на це і думаю, ну окей, тоді Карпати в безпеці. Ну, я не знаю.
Окей. Ну, тобто, якщо ві- вимкнуть світло, то всім нам буде тепло.
Для мене це не ок. <laughs> Але в інших випадках це не ок.
<laughs>
Робіть депіляцію, щоб все було гарно, красиво, тому що ми теж намагаємось бути красивими.
Не ок.
Так.
Окей.
Моє тіло, моє діло, заявляють жінки. Сьогодні вони показують дефекти у фігурі. Можливо, це було як з Мариною Круть, бандуристкою українською. Вона сьогодні відкрила своє тіло і показала, що в неї є шрами на тілі, адже коли їй було вісім років, вона опекла собі частину тіла, шкіри, особливо на ногах. І дуже довго цього соромилася і загалом не показувала своє тіло. Це призводить до великих, власне, наслідків, адже у школах почали цькувати дівчаток через те, що в них не поголені ноги, і там дев'ятирічних, десятирічних, дванадцятирічних дівчат. І це дійсно неправильно. Бо це загалом якийсь пережиток двадцятого століття, не знаю. Чоловіків не критикують, а жінок можна, да?
Моя прекрасна волохата дитина хоче сказати всім, хто вирішує за нас, якими, наскільки голими повинні бути наші руки і ноги. Скажи, Аліса.
Хочу волосата і буду, і мені наплювати на вас.
Та Остапчук вирішив не виправдовуватися та вибачатися. Сьогодні він видаляє допис, що це була його особиста думка, і вирішує цькувати і засуджувати своїх колег. Він звинувачує сьогодні Машу Єфросиніну, Володимира Дантеса та інших відомих людей у лицемірстві. Деталі за хвилину. Я нагадую, аби надати розголос у цій ситуації, варто поставити вподобайки і залишити коментар щодо цієї теми.
Дівчата, для вас. Ей, мала, не голи ноги і вульву свою. Ей, мала, ми такі хлопці вертіли нахую. Ей, мала, ти ідеальна, як квітонька ти. Ей, мала, скажу тобі чесно, ти десять з десяти. У-у-у. Ти десять з десяти.
Класна пісня у Дантеса виходить десять із десяти. Можливо, подумай над записом студійної версії. Однак Остапчуку не подобається таке цькування його заяви. І сьогодні він пише: «Шановні колеги, як же я вас обожнюю обговорювати з вами серйозні проблеми. Поговоримо про ваші, бо зловтішатися і на цьому підвищувати свій рейтинг за рахунок мене ви вмієте, але про себе так часто забуваєте, на жаль. Чуєш мене, чуєш, а що б була за історія півроку тому про «у мене дитяча травма від неголених ніг вчительки» та волосся під пахвами – це не прикольно, це смердить? Слово «перевзуватися» вам про щось говорить?» Звернувся Остапчук до Дантеса і пригадав йому виступ на шоу «Пожежа».
Льоша Дурнєв, припинь, і я в тому числі, <clears throat> все, припиняємо. Ми образили Остапчука. До, ну, не треба буліти людину за те, що вона просто щось, ну, ляпнула випадково. Це взагалі, ну, він висловлював свою думку. Все. Припиняємо.
Під критику до Остапчука також потрапив і Олексій Дурнєв. Він теж звинуватив і почав цькувати свого колегу, хоча Дурнєв, ви знаєте, теж часто густо робить дуже різкі коментарі. Остапчук звертається до Дурнєва: «Льош, а що по твоїх оцінках дівчат, як тупа пі...
До повномасштабної ти у своєму шоу кожну другу нашу дівчину так називав. А зараз, до речі, для чого тягнеш в інфопростір росіян? Навіщо будувати на них контент, щоб ми ніколи про них не забули? І чи бісять дівчата, які дивляться всі мої програми і не дають? Це не об'єктивізація жінки? І Дурнєв уже відреагував. Вова, не зупиняйся, треба ще більше крінжу. Остапчук відповів: до твого шоу мені ще далеко, але я постараюся. Далі під гарячу руку потрапила королева лицемірства Маша Єфросиніна. Вона хайпанула також на темі і одразу написала допис, де хочу, там і голю себе, а не тому, що маю це для когось робити. Як хочу, так і стрижуся, а не тому, що маю підходити під чийсь типаж. Який маю настрій, так і вдягаюся, а не так, як має вдягатися жінка в моєму віці. Ми пам'ятаємо, нещодавно був скандал з Горбуновим. Єфросиніна сказала, що для неї Юрій помер ще у дві тисячі двадцятому році, і вона з ним припинила будь-яке спілкування. Сьогодні ж Єфросиніна пише: тож, шановні давателі порад, як має виглядати жінка, щоб ви її якось там оцінили, ось моя вам порада. Спершу візьміть сантиметри та позамірюйте собі те, що дуже добре. Поясніть вам, чому саме там наразі перебувають ваші мізки. Бо маєш бути, мені може сказати лише одна людина в цьому житті. Це я сама. Допис підтримали тисячі людей. Дурнєв залишив коментар. Маша, коли ми виступали на пожежі, я бачив, що ти не голиш під пахвами. Це реально круто. І респект тобі, написав Олексій. До Єфросиніної теж звертається Остапчук. Доросла дівчинко, а чи не ви казали, що чоловік обов'язково має більше заробляти? Чи хлопці не подивляться шоу і не почнуть комплексувати через те, що якщо мало заробляє, то їх жінка буде цьому докоряти і обговорювати, як у вашому випадку, на всю країну? Ніхто ж нікому нічого не зобов'язаний. Чи вам можна пару порад роздати? Запитав ведучий Остапчук у Єфросиніної.
Дивись, він десять із десяти, але він Остапчук. А хто вважає, що він десять із десяти? Ну, він так вважає. А, чи, пф, ну він може собі вважати все, що там заманеться. Взагалі так, він не може бути десять із десяти, якщо він Остапчук.
В соціальних мережах прямо такі мемчики з'являються і різні відео, де теж жартують над Остапчуком. Ви всі десять з десяти у своєму вмінні засирати інших і не звертати увагу на себе, пише Володимир. Такі всі ви святі, що аж страшно. Але мені дуже приємно, що моя особиста думка і мої особисті вподобання настільки важливі для кожного з вас. А судді хто? Шакалячий експрес відправляють зі станції Небесна канцелярія. Усім приготуватися, підсумував Володимир. І щоб остаточно розвіяти враження, ніби він шкодує про сказане, Остапчук вирішив вкотре пожартувати або ні щодо голених і неголених, зазначає видання «Таблоїд».
Е, Він зазначив у Інстасторіс, і щоб тільки з цієї історії була користь, а не тільки хайп для інших, пропоную зібрати кошти в дві банки – голені та неголені, а я куплю дронів. Порівнювати кількість зібраних коштів у кожній банці не буду. Скажу спільну суму, щоб не ставити ніяких оцінок. Але тут і для Володимира знайшовся жарт, що Остапчук збирає кошти для своїх колишніх. В одній банці для Христини, своєї другої дружині, а в іншій банці для іншої дружини, яка народила йому двох дітей. Сьогодні він вже одружений втретє. Ну, звинувачують також у цьому Володимира. Минулого місяця він теж виїжджав за кордон, щоправда, на Міконос, аби провести тридцятидворіччя Юлії Буряк, уродженки Одеси та екс-дружини російського олігарха. Це вже скандал за скандалом, який трапляється у Володимира. Тоді теж Володимиру закидали серед низки претензій присутність на святі росіян, тоді ведучий запевнив, що нічого не знав про це. Загалом, що підсумувати, залишіть вашу думку. Мені здається просто, що це негативно впливає на молодших дівчаток, там від десяти до двадцяти років. От, власне, такі стереотипи, порівняння, зовнішність, ну це взагалі інше століття, друзі. Якщо є в когось якісь претензії, то ти зустрічаєшся з дівчиною, чи в тебе є дружина, ти можеш їй там особисто сказати якісь там свої вподобання і так далі. Але оголошувати це на всю країну, навіть якщо це гумористичне шоу, я думаю, не варто, бо багато хто сприймає це дуже особисто. Ну і Остапчука почали теж критикувати, його зовнішність в мережі. А я думаю, чому ні? Якщо чоловіки можуть критикувати дівчат, то дівчата теж можуть критикувати і чоловіків. Але мораль цього відео така, щоб більше цього не робити.
Нависаюче повіко, воно робить ще більш нависаючим, що робить його погляд втомленим.
Бровам також ми поставимо мінус. Щодо чистоти шкіри, ми можемо побачити, що він голиться, тобто по вусам ми ставимо мінус. Остапчук ще не доріс до того, щоб якби волосся росло на його обличчі, можливо, він колись до цього дозріє. І щодо цнотливості, також ми можемо зауважити, що він третій раз зараз одружується, тобто жінок у нього вже було кілька, і якби товарчик порчений. По цнотливості також мінус. Щодо обрізаності, як я казала, ми не можемо... А, ніс! До речі, у нього ніс, який мені не подобається, горбинки нема, тому ставимо по носу мінус.